Помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков.
Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Амінь.
Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконния наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зіло, во ісповідання в ліпоту облекся єси, одяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облака на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на тверді, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння ея, на горах стануть води. От запрещення Твого побігнуть, от гласа Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля у місто, еже основал еси їм, приділ положил еси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебріх, посреди гор пройдуть води. Напаяються звіри сильні, а ждуть онару жажду свою, на тих птиці небесні привітають, среди каменя дадать глас. Напаяй город привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ліванські, еже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Еродиево жилище предводительствует ими, гори високі, елем, камінь прибіжище заяцем. Сотворил еси луну во времена, сонце позна запад свой, положил еси тьму і бысть нощ, в ней же пройдуть всі звірі дубравної, скимни рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі, восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягуть, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю Вся премудростью сотворил еси, исполнися земля твари Твоея, сие море великое, пространное, тамо ниже ніж числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, змій сей, його же создали сируватися йому, всяко тобі чаю дати пищу йому во благоврем'я, давшу тобі їм соберуть, отверзу тобі руку всяческа ісполняться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимиши духи іщезнути, оперству і возвратяться, послиши духа Твого сиждуться, і обновиши лице земли, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи в животі моєм, пою Богу, Богу моєму, дондеже єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от землі, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положили єси тьму і бись нощ, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже, алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мирі, мире соблагостоянні святих Божих церквей, соединенні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В святім храмі, самі со вірою, благовінням, страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшим Вселенським архієреї Льві, Папі Римським і боголюбивих єпископах наших, Кир Теодорі, Кир Нилі, чеснім пресвітерстві у Христі, дияконстві, всем прищі людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Бо хранім народі нашим, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем святой обителі, сей всяком граді, страні вірою живущі не Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благо растворение воздухов, изобилие плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, избавитися нам от всякие скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устам моим и дверь ограждения устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы. Един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, не иззывай душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши мои внемлюще гласу моления моего.
Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Молитвами честных и божественных апостол Твоих, человеколюбче щедрый, единым, но милостиве, мир Твой подаждь рабом Твоим, и спаси от бед воспевающих Тя, и верою покланяющихся.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
От стріл нечестивого избавите мя, яко Божии самовидцы, угашающие оковарства, и оросити мя духовидною росою, вас молю, мудрі благодатели мої, божественные апостоли.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Егда на престоле твою на десятых сядете, со всех судиею, судити всякой твари, неосужденна мя покажете, и тьмы и всякого томления избавите, благодатели мои, божественные апостоли.
Яко у Господа милости много є, у него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Всехвальные мученицы, вы камением сокрушаемы, Христа камене не отверостися нерушимого, но побідоносцем благодатію бывше, со ангельскими лики радуєтеся, со ними же молитеся, дарувати душам нашим мир і велию милость.
Хвалите Господа, всі язиці, похвалите Його, всі люди.
Добро побідної мучениці, во темницях купно затворяємо, яко заповідем Божим хранители, і ставаємо жаждею со небесе росу приясте, вас духовно прокладшу, тим же молитися, дарувати душам нашим мир і велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Непобедимые мученицы, жизнь истинную желающе и присно пребывающую, смерть неправедну беззаконным мечем, радующийся подъясте, и ныне сомученики веселитеся, со ними же молитеся, дарувати душам нашим мир і велию милость. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, велия чудес Твоїх чистая сила избавляєш і И спасаешь и от смерти, и восхищаешь и от напастей неначаемых, и скорби разрешаешь, и, и согрешения человеком отъемши. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Своего Агнца, ница и непорочная владычица, на кресте яко види зрака, не имуща ниже доброты, увы мне рыдающий глаголаше, ни доброта Твоя зайде сладчайший. Господи, где благолепие, где благодать блистающая образа Твоего, Сыне мой любезнейший.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услиши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Научи нас оправданием. Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданії Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, ди руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мира, наставника, хранителя душ тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добре полезне душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скінчити Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владицю нашу Богородицю і приснодіву Марію со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царства Твого благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Во всю землю изыде вещание ваше, святые апостоли, идольскую прелесть разрушисте, бо разумие проповедавше, се добрый подвиг ваш есть блаженный, сего ради поем и славословим памяти ваша. Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господней своих, яко очи рабыни в руку госпожи своя, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Живоноснаго винограда суще лозие, славные апостоли, плод благочестия сами себе Богу принесосте, тем же дерзновением уще ко нему просите даровати мир и велию милость душам нашим.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче и наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Твои, Господи, верою утвердившеся и надеждою укрепляшеся, любовию креста Твоего душевно соединившися, вражие мучительство разрушиша и улучивше венцы, со безплотными молятся о душах наших.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Вельми согрешающа мя отроковице, и скиты великою Твоею молитвою пламене нужного, исправи чистая Твоими мольбами, ко спасительным стезям наставляющим я, матерними Твоими молитвами. Ныне отпущаешь и раба Твоего, владыко, по глаголу Твоему со миром.
Яко видисте очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей.
Свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
І нині і Присно и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Мученицы Твои, Господи, во страдании свои венцы прияша нетленная от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспитавшися во храме во святая святых, одеянии верою и премудростию, и безмерным девством архистратиг Гавриил принесе со небесе целование, и еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь с тобою.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодоре, кир Ниле, служащих послужителем храме сем, отцех наших духовных сей во Христе, братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об Украине, народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великой и богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные християны.
Ура мир кальмос, ура мир кальмос, ура мир кальмос.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, Тобі славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, преподобного отця нашого Антонія Печерського, якого є день, блаженного Теодора єпископа Мукачівського, і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Дякуємо Богові за